Звати Сергій, позивний Мажор.
І скільки ви вже в Збройних силах України?
З 9 березня 2022 року.
Ага. А як так сталося, що пішли воювати?
Почався повномасштабний наступ. Не міг остатись осторонь від цього всього. І вирішив піти.
І скільки де ви вже були, скільки вже ви на бойових?
На бойових вже півтора роки, з самого початку, місяць, можна сказати, що КМБ було. І потім поїхали в Херсон, правий берег захищати. Був багато де. Херсонщина, Донецьк, Червона Гора, Шебекіно. І ось зараз в Луганській області.
Угу. Ну це ви навпроти Шебекіно стояли.
Так.
Це, чи в саме прямо ходили?
Ні, не в саме, ну 1,5-2 кілометра від кордону.
Угу. І що можете сказати вже за весь цей час?
Так.
Скажіть, що як думаєте, як ворог змінився, його спосіб ведення війни для себе порівняти отак? От що змінилось від початку війни і зараз, повномасштабної війни?
Від початку, ну, більш хитріший став. Більш, як сказати, нагліший. <laughs> Дуже-дуже-дуже хитрий.
Угу.
Да.
А ви б з чим працювали з самого початку? Як піхота чи як?
Ні, з самого початку ми працювали на ДШК. Це крупнокаліберний кулемет 12,7. Потім браунінги у нас були. Ось коли були на Червоній горі, працював на Корді, це кацапський, чисто віджатий у Потьомкіна. У нас їх два.
Угу.
І зараз працюю на МК. Взагалі гранатометник по спеціальності, я працюю на МК.
Угу.
Повинен працювати. Плюс, плюс. Готовий? Плюс. Все, давай.
І як вам, що можете сказати за це використання зброї? Подобається?
Подобається, так. Хороша зброя.
Угу.
Мені сподобалось.
Так, за час війни що можете сказати, наприклад, по такому якомусь моменту, який найбільше для вас запам'ятався? Про що можете розказати?
За час війни це Червона гора запам'яталася дуже. Це було, ну, не дуже класно, скажімо так. Спочатку був дощ, <laughs> потім різко сніг. Дуже багато хто пообморожував руки, ноги і дуже багато втратив там друзів.
Дуже багато втратив. От це саме в мене такі моменти на даний час, поки нічого не змінилося. І дай Бог, щоб більш, звісно, такі ситуації не попадали.
Як ситуація в лісах Кремінної?
Ситуація хотілося б краще. Як то кажуть, кацапюри наступають, ми відбиваємо. Хлопці працюють. Живемо дружньою сім'єю, як то кажуть. Що ще таке сказати? Більш такої нема що сказати.
А ви самі звідки?
Я Житомирська область, Володар-Волинський район, село Краївщина.
Ага.
Але проживав останній час в Коростені.
Угу. А що можете сказати, от зараз, наприклад, будучи тут, воюючи, і така спека, взагалі це все бачачи, але там, наприклад, є ті, хто не воює. Що ви можете сказати за тих людей?
Ну, що я можу сказати? Вони самі роблять свій вибір, але просто якби прийшли до нього додому і, як було в Бучі, вбивали і насилували, то мені було просто цікаво подивитися. Звісно, є образа на них, але це їхній вибір. Ну, в кожної людини є свій вибір.
Угу. І ви отак от, якщо ми переможемо, найпершим, от що ви найперше зробите, коли вернетеся?
Навіть не знаю, я ще не думав про це, але ну, що перше зроблю, це хочу зібрати всю свою сім'ю, всіх, всіх просто кумів, батьків, дідусів, бабусів і не знаю, просто напитися, якщо чесно. <laughs> За півтора року.
Ага.
Да.
А взагалі важко зараз, там, наприклад, вже стільки часу пройшло, і спочатку, ну, ви, напевно, знаєте, там лютий, березень, була мотивація, так був запал, ініціатива в кожного горіла, можна сказати. А зараз, ну, різне бачите.
Так.
Як вам? Як ви знаходите в собі якісь сили, намагаєтеся далі продовжувати?
Як сили знаходжу, ну, завжди думаю про свою сім'ю. У мене син маленький, ось для мене це стимул. Я заради них стараюся. Заради взагалі українців, заради кожного українця, кожної сім'ї, дружини, дитини. Заради України.
І зараз ще, от як користуючись можливістю, можете передати комусь привіт.
Привіт. Хочу привіт передати, в принципі, всім, хто дивиться на YouTube канал, правильно? YouTube канал. Дякуємо, що ви переживаєте за нас. Ну і що? Велике дякую вам.